Друзі, мої вітання. Важка ніч для столиці і багатьох міст нашої країни була. Ворог вкотре атакував цивільні об'єкти, на жаль, є загиблі та поранені. І на тлі цього всього доволі яскраво звучить заява сенатора американського Ліндсі Грема, який в інтерв'ю американському телеканалу, можна зазначити, передав вітання Путіну, зазначивши тут цитата: «Путін, твоя черга настає. Трамп збирається надерти тобі дупу». Це пряма мова. Про те, що відбувається в американському політикумі, чи дійсно змінились настрої на більш проукраїнський Білому домі, чому варто нам з вами чекати, все це буде в полі нашого зору з нашою експерткою, яка допоможе більш детальніше в цьому розібратися. Це Юлія Забєліна, політична оглядачка, американіст. Пані Юлію, я вас вітаю.
Вітаю, так, доброго ранку, хоча він не зовсім добрий, але тим не менше.
Да, ну, який вже маємо ранок на сьогоднішній день. Пані Юлію, ну, от, власне, на тлі цих масованих атак Росії по нашим цивільним містам, тут я процитую видання Axios, яке раніше багато давав інсайдів в контексті зміни риторики американського президента. Він анонсує, це видання анонсує, що Трамп оголосить у понеділок про новий план поставок озброєння Києву. І начебто у цей пакет допомоги може увійти наступальна зброя. Ну, наскільки дійсно варто довіряти от таким от, власне, заявам, які виникають на шпальтах західних медіа?
Ну, насправді можна точно однозначно довіряти таким виданням, як Axios і загалом їхнім джерелам, бо це дійсно хороше видання американське. Я з ними особисто спілкувалася, коли була у Вашингтоні, але тим не менш, щоб не оцінювати зараз видання безпосередньо, так, ми зупинимося, давайте на тому, про що вони розповідають, власне, щодо зброї наступальної. Ну, насправді вже готується, наскільки я знаю, декілька пакетів допомоги для України, але вони готуються не так класично, скажімо так, як це відбувалося за президентства Джо Байдена. І, власне, по суті, ці пакети – це є продовженням тих от виділення тих, по суті, залишків, які ще є у Сполучених Штатів для України. Але, знову ж таки, ця зброя, вона буде відправлятися не по тому принципу, тобто, по суті, безкоштовно, а ця зброя буде відправлятися в Україну за гроші, але за гроші наших європейських партнерів. От якщо прослідкувати за останній час, також в ЗМІ проскакує інформація про те, що Сполучені Штати там активно спілкуються з Німеччиною, зокрема, щодо поставок Україні патріотів. От насправді зараз я знаю, що от останні декілька тижнів, зокрема після саміту НАТО в Гаазі, активно дуже спілкуються європейські партнери з американцями щодо саме якраз таки щодо поставок Україні зброї, закупівлі зброї. І, власне, я знаю, що український президент Володимир Зеленський, він озвучував під час зустрічі з Трампом в Нідерландах на саміті НАТО він озвучував, власне, ту зброю, ті типи зброї, які Україні потрібні. Там, звісно, була не тільки оборонна зброя, там, ну, не, тут мова йде не тільки про системи Петріот, тут, власне, ну, там були і про наступальну зброю. Наскільки Трамп готовий зараз це все, скажімо так, дозволяти цю поставку в Україну, от тут я би сказала, що я була би більш обережною в оцінках, тому що дійсно треба подивитися от заяви, зокрема Ліндсі Грема, він завжди любить використовувати такі, знаєте, яскраві метафори, йому треба закріплятися на цьому треку україно-американському як перемовнику, як, знаєте, такому, йому треба займати якусь свою нішу також в американському політикумі. Але от щодо безпосередньо того, чи буде ця зброя наступальною, тут можна згадати також і те, що під час останньої розмови з Трампом і Зеленським Трамп спитав, скажімо так, українського президента про те, чи можуть зараз Збройні сили України розпочати хоча б десь на якомусь відрізку фронту контрнаступ. От, я знаю, що на це Зеленський відповів, власне, що нам якраз таки і треба ця наступальна зброя. Тому я би, знаєте, тут все ж таки в публічному просторі трохи утрималася від однозначних оцінок, що от 100% ця зброя буде, її надішлють, тому що певні речі, коли вони супроводжуються в ЗМІ, я вже знаю з досвіду, вони потім, на жаль, можуть зриватися. Але те, що от якщо скласти всі пазли докупи, що Трамп, він цікавився, чи може Україна розпочати десь наступальні операції, власне, то, ну, це свідчить про те, що він зацікавлений в тому, щоб Україну зараз посилювати, в тому числі і по зброї.
Пані Юля, можете уточнити для наших глядачів, а в чому ще сумніви у Дональда Трампа чи у Білому дому в цілому щодо надання нам того виду озброєння в тій кількості, яку ми просимо, якщо це вже ринкові відносини, тобто ми готові це придбати за ті кошти, які Америка скаже?
Ну, тут ж, розумієте, глобально Трамп не змінив своєї думки, насправді, щодо війни в Україні, щодо України, щодо Зеленського. Це не те, що зараз там в нього стався раптовий раптово змінений світогляд.
А що ж ми зараз бачимо?
Так. Це якраз таки розуміння того, що у нього не виходить, зараз я поясню, розуміння того, що у нього не виходить домовитися з Путіним. Тобто мотивацію то скоріше треба шукати, по-перше, в його відчуттях от незадоволеності в тому, що вже скільки насправді десь 6 місяців він президент, да, 6, і за цей час йому не вдалося домовитися. Тобто він тут відчуває роздратування, і я, наскільки пам'ятаю, навіть зараз про це теж пишуть американські ЗМІ, і в тому, що він почав розуміти, що Путін водить його за ніс, а Зеленський якраз таки готовий до перемовини. Це те, в чому нарешті почали його переконувати наші українська влада і іноземні дипломати, іноземні лідери. Це якраз таки от в різниці в цьому світогляді. От, тому це скоріше треба зараз бачити роздратування Трампа, що в його першочерговій стратегії, да, виглядало все так, що він там дуже швидко домовиться з Путіним, бо Путін там, він його добре знає, він про це розповідав. Це зробити не вийшло, тому він зараз почав застосовувати і інші фактори впливу. А друга причина – це в тому числі настрої серед його виборців, таких консервативних дуже республіканців, які, можливо, і не так активно симпатизують Україні, але якщо продивитися результати, то майже всі вони ненавидять, не сприймають Путіна. Тому, власне, звісно, що він, от коли вони бачать, що Путін, по суті, водить Трампа за ніс, Трампу треба, як сильному президенту, яким він себе презентує у Сполучених Штатах, йому треба продемонструвати справді сильну відповідь, яку, ну от, власне, ми зараз це і почали спостерігати.
Угу. Ви вже зазначили про те, що, скажімо так, відносини військової допомоги у нас з Америкою змінюються, що тепер це буде допомога не на безоплатній основі, як було за каденції Джо Байдена, тепер це більш ринкові відносини. І на тлі цього от ми знаємо, що Палата представників США проголосувала за подальшу військову допомогу Україні, і підтримка продовжуватиметься. Тож про що тут іде мова? Це що за відносини, що Америка готова, що, власне, Палата представників голосує за продовження допомоги?
Ну, насправді, треба віддати належне Палаті представників і в Сенаті, і в Палаті представників. У нас велика кількість людей, які нас підтримують. Це ще, звісно, треба проголосувати в Сенаті. Наскільки я пам'ятаю, це ще не проголосовано в Сенаті, але в Сенаті у нас ще рівень підтримки навіть краще, ніж серед конгресменів.
Так.
От, тому я не очікую, що там будуть якісь несподіванки негативні для нас. Це насправді там невелика сума, ну, відносно невелика, там, здається, ну, тобто там Здається, 500 мільйонів, ну, чи 3, 500, так. Ну, тобто це невелика сума, насправді її вистачить на дуже нетривалий час, от, але це, власне, по суті, це продовження тих проукраїнських настроїв, які зараз є в Палаті представників, які є в Сенаті.
Угу.
Я знаю, що там декілька конгресменів таких активних проти України намагалися зірвати процес, але зараз насправді фокус уваги навіть в цих консервативних антиукраїнських політиків, у них трошки зміщений, у них зараз там основна тема – це файли Епштейна, власне, і розслідування, тобто вони зараз більше зосереджені на цьому, і це для нас насправді вигідно, бо якраз таки от встигли проголосувати таку підтримку. Це насправді просто такий невеликий акт підтримки, знову ж таки підкреслю, це невелика сума, на жаль, для нас, але якийсь пакет один, на якийсь один, ну, можливо, це якраз таки може бути витрачено. Але, знову ж таки, треба, щоб ще повний цикл, щоб ще проголосували в Сенаті, і вже після цього можна буде розповідати про те, що так, цей пакет може бути сформований і виділений Україні.
Угу.
Або там, ну, я не думаю, що тут питання про зброю, от, але все ж таки така підтримка від Конгресу, вона теж важлива для нас.
Угу. Угу. Ну, от очікуємо, що сьогодні ввечері за київським часом якраз перші новини щодо нового пакету військової допомоги будуть оголошені. І сьогодні ж має відбутися ще зустріч у форматі «Рамштайн». На ньому очікують участь очільника Пентагону та генсека НАТО, про це повідомили об'єднана делегація Великобританії при НАТО. І на новому засіданні контактної групи обговорюватимуть оборону України. По суті, до цього зустріч Рамштайна, яка відбулася, там Сполучені Штати Америки вперше не були присутні. Вони там пояснювали з різних причин, через організаційні моменти не могли там долучитися, хоча могли і онлайн долучитися, але цей аспект теж проігнорували. Зараз, тим паче на такому високому рівні, очільник Пентагону буде брати в цьому участь. Це тимчасове, скажімо так, повернення Сполучених Штатів Америки, чи це ну прям дійсно кардинально вони змінили свою стратегію і тепер от курс на те, щоб допомагати Україні далі?
Ви насправді дуже правильно формулюєте запитання. Це я вважаю, що це тимчасове повернення Сполучених Штатів, власне, поки Трамп не змінив свій настрій, не змінив свою думку. Тобто у нього основний настрій, що він все ж таки хоче добиватися закінчення війни в Україні перемовинами. І, власне, в цьому контексті ми також Я думаю, що потім згодом обговоримо і, можливо, потенційну зустріч з лідером Китаю. От, і цей 50-денний, скажімо так, 50-денну перерву. Але, зокрема, Трамп не змінив свій підхід. От, власне, що важливо розуміти, що він зараз не буде продовжувати політику Байдена в тому плані, що він от буде декілька років такі виділяти пакети озброєння чи допомоги. Власне, так, він Україну буде підтримувати. Я впевнена, що він вже від цього шляху не відійде, бо, знову ж таки, повторюся, велика кількість вже речей сталося за ці місяці, які спонукали його трошки відозмінити свою лінію поведінки. Але базово, що важливо розуміти, що він буде знову ж таки фокусуватися на тому, що цю війну треба буде завершувати перемовинами. Я очікую, що активізація якраз таки перемовного процесу, і в тому числі більш активно за участі Сполучених Штатів, буде якраз таки восени. Бо зараз і Росія, вона не демонструє такої прихильності до перемовного процесу. Ми знову ж таки не розуміємо, коли відбудеться наступна зустріч в Стамбулі. А так, президент Зеленський, він доручив, щоб підготували зустріч на рівні лідерів, власне, Путін, Зеленський, Трамп.
Угу.
Але, знову ж таки, російська сторона не хоче такої зустрічі. В мене є великі сумніви, насправді, що Путін буде зустрічатися врешті з Володимиром Зеленським. Тому тут дуже важлива активна участь Сполучених Штатів. І я впевнена, що це взагалі от буде все вирішуватися трошки на іншому рівні, якраз таки між Сполученими Штатами та Китаєм. Але повертаючись до вашого питання щодо участі очільника Пентагону, ну, ми також можемо згадати в цьому контексті, як нещодавно призупинили поставку озброєння для України, і, власне, там було декілька навіть відео про те, як Трамп, він ніби запитує Гегсета, очільника Пентагону, власне, що ж це сталося, що от Трамп про це не знав. І це дійсно там велика кількість моїх джерел про це стверджує, і американських, про те, що Трамп саме про призупинення допомоги Україні він не знав. Тут треба просто, якщо наші глядачі можуть сумніватися в тому, що американський президент може про це не знати, то тут також важливо додати деталь про те, що зараз великий недобір кадрів в державних структурах Сполучених Штатів, тобто там на різні позиції в державних структурах не можуть знайти людей, які би зайняли цю позицію. Це в тому числі пов'язано із тим, що велика кількість чиновників були звільнені, тому що якраз таки вони працювали за часів попередньої адміністрації, а тут, ну, дуже сильно не сходяться позиції в попередньої влади і в чинної влади. Тому, власне, Це також відбивається на комунікації між державними структурами. Якраз таки от заступник Піта Гегсета Елбрідж Колбі, його в Америці називають просто Брідж Колбі, він, власне, був відповідальним за це призупинення, і дійсно Трамп про це не знав, тому що трошки там, ну, там по-іншому зараз відбувається комунікація. І я думаю, що якраз таки для того, щоб засвідчити, що американська влада, Трамп безпосередньо, що він не впливав ніяк на це призупинення, і, власне, він якраз дотримується зараз політики підтримки і зміцнення, я б сказала, України. Я думаю, що було це розпорядження, щоб на найвищому рівні, власне, в Рамштайні представлялися Сполучені Штати. Але я впевнена, що це буде тривати просто якийсь певний відрізок часу, знову ж таки, коли не розпочнеться активний перемовний процес.
Угу. Я тут ще хочу уточнити, ви вже зазначили, що, власне, тимчасово, бо, можливо, ми сподіваємось, довгостроково ця зміна риторики Трампа до підтримки України, вона спровокована якраз тією нагодою, що не спроможен домовитися з Путіним. Мені хочеться зрозуміти, а який відсоток цьому складає, можливо, більше повпливало не саме те, що не спроможність Путіна домовитись, внутрішні настрої в Америці? Наскільки я розумію, ну там чималий відсоток тих співгромадян Трампа, які підтримують продовження допомоги Україні, тим паче ще виробники зброї, ну вони ж явно зацікавлені в тому, аби виробляти зброю і заробляти на цьому гроші. Наскільки на ці фактори Трамп зважає?
Це теж важливий аспект, але знову ж таки про те, що навіть виборці Трампа такі радикальні, консервативні, вони все рівно терпіти Путіна не можуть, вони впливають, звісно, на зміну риторики, але також так важливо і оце збройне лобі. В Америці дуже гарно працює закон про лобізм, і, власне, це не секрет, що якусь там частину республіканської партії чи окремих представників республіканської партії їх спонсорують там різні збройні компанії, саме зброярі, американські зброярі, які, власне, фінансують, тому, звісно, вони зацікавлені в тому, щоб надалі поставляти Україні зброю. Але щодо цього якраз таки якихось застережень чи заперечень з боку американської адміністрації, принаймні там за останній час, я особисто не чула. Якраз таки тут є повне сприяння тому, що якщо ви хочете продавати, ну, от, як ви сказали, ринкові відносини. Трамп, він бізнесмен, він дуже добре в цьому орієнтується, тому якихось застережень щодо цього в Америці немає. Але питання, знаєте, теж, наскільки американська індустрія вона встигає за рівнем виробництва, навіть який зараз триває в Росії. Знову ж таки, рівень, ця швидкість виробництва ракет чи снарядів, наскільки вони взагалі встигають за Росію. Але це окреме запитання, ну, воно більше до фахівців-зброярів, от, але знову ж таки, наскільки я чула, що тут є певні сумніви щодо впевненості, наскільки це виробництво може бути швидким, тобто наскільки швидко Україна може отримувати взагалі цю всю зброю від Сполучених Штатів. І, ну, це стосується також і Європи, але, ну, це теж окреме вже питання.
Угу. Ви вже згадували про цю потенційну зустріч, яка може відбутися між Дональдом Трампом, очільником, лідером Китаю та російським терористом. Видання The Times каже, що Трамп, Путін та Сі Цзіньпін можуть зустрітися в Китаї на початку вересня. Йдеться про те, що Пекін оголосив про плани відзначити 80-ту річницю закінчення Другої світової війни парадом на площі 3 вересня. І за інформацією журналістів, Путін вже погодився на участь, тоді як Трамп поки що офіційно не відповів. Очікується, що його запрошення буде озвучене найближчими днями. Яка, по-перше, ймовірність, що вони дійсно всі зустрінуться? Я розумію, що Путін би, звісно, мабуть, там був просто в захваті, якби його допустили на такий рівень. І тут ще цікавий аспект. Це ж, по суті, 3 вересня, це, ну, той дедлайн 50 днів, який Трамп оголосив для тих країн, які підтримують Росію, там Китай, Бразилія, Індія в контексті покупки російської нафти. Як тут кажуть російські пропагандисти, це все співпадіння чи дійсно от так от було вибудовано?
Ні, це не співпадіння, насправді, це абсолютно не співпадіння. Я впевнена, що ці 50 днів дедлайну, вони були дані не стільки Росії, бо ну, американська розвідка, вони прекрасно розуміють зараз все, що відбувається на місцях, тут там відповідні, скажімо так, інформацію вони з України отримують всю можливу і не лише з офіційних джерел. Я щодо якраз таки американської розвідки. Тому вони розуміють, що зараз триває, на жаль, знову ж таки російський наступ активний на багатьох ділянках в Україні, він тільки пришвидшується. От, і це та сама літня кампанія, скажімо так, Росії, яка відбувається. І якраз до початку осені вони не будуть, щоб вони там публічно не заявляли про те, що вони готові там зустрічатися в Стамбулі знову, але зараз Стамбул – це, по суті, вже залишився гуманітарний трек, тобто це трек, там, який стосується обміну полоненими, от, і це не стосується вже якихось інших речей щодо зупинки війни чи фронту. Тому якраз таки щодо Росії сумнівів по літу, на жаль, немає. Вони будуть продовжувати свої наступальні дії десь до початку осені. Якраз таки я впевнена, що цей 50-денний дедлайн, він був зроблений саме для Китаю.
Угу.
І для того, щоб домовитися врешті між Сполученими Штатами та Китаєм, тому що це ж, звісно, ми розуміємо з вами, наскільки велика підтримка Китаєм Росії, і, власне, от нещодавно там просочилася в пресу заява про те, що Китай, ну, це було з посиланням на джерела, але я схильна все ж таки вірити, що ця заява мала місце, що в Китаї не зацікавлені в поразці Росії. От, і це теж, я думаю, що це насправді цей сигнал, нібито з посиланням на джерела, він був дуже свідомо злитий у ЗМІ, щоб продемонструвати, власне, настрої Китаю. Тобто вони теж десь підіймають ставки, і їм важливо домовлятися також зі Сполученими Штатами. Тут в цьому контексті можна згадати вже нами, скажімо, такого нам відомого сенатора Ліндсі Грема. Він теж, здається, днями чи вчора, чи сьогодні заявив про те, що от якраз таки в контексті цього законопроекту, який розглядався, але зараз знову ж таки призупинений розгляд про тарифи, розгляд про санкції, який мав розглядатися в Сенаті, власне, його дія теж, тобто поки що на ці 50 днів призупинили розгляд. Це теж важливий сигнал для Китаю про те, що ми готові розмовляти, ми готові домовлятися. Бо насправді, навіть якщо би за цей законопроект в Конгресі проголосували, я впевнена, що там, по-перше, мали залишити поправку на те, що лише Трамп особисто мав вирішувати, власне, проти яких країн вводити санкції. Зі своїх джерел я знаю, що там настроїв якраз таки вводити санкції проти Китаю та Індії не було. Тому важливо спостерігати за тим, як зараз будуть протягом цих 50 днів розвиватися комунікація саме між Сполученими Штатами та Китаєм. Власне, Грем, він сказав, що він би якраз таки ввів тарифи проти тих, хто купує дешеву російську нафту.
Угу.
Мова йде про Китай, мова йде про Індію. Тому вони зараз будуть дуже сильно підіймати ставки і десь шантажувати, погрожувати публічно тим, що вони ці тарифи протягом 50 днів застосують, а не публічно вони будуть вести перемовини і, можливо, ці перемовини так увінчаються оцією офлайн, цією зустріччю, власне, між посадовцями, між лідерами Китаю, Сполучених Штатів і, можливо, і Росії. Але все буде залежати від того, До чого призведуть ці непублічні перемовини, які будуть тривати от протягом цього терміну.
Угу. Наостанок, не можу згадати цю заяву, яку зробив американський журналіст Сеймур Херш про те, що Залужний може змінити Зеленського протягом кількох місяців. За словами цього журналіста, Залужний зараз розглядається як наймовірніший наступник Зеленського. Зеленський перебуває у списку кандидатів на вигнання, якщо президент Трамп вирішить ухвалити таке рішення. Якщо Зеленський відмовиться залишити свою посаду, то найімовірніше один з американських чиновників, причетний до цього, сказав мені, це журналіст мається на увазі, він піде силою, м'яч на його боці, кінець цитати. Ну, я в цій заяві бачу прямий заклик до необхідності проведення виборів в Україні. Хоча за останні місяці в публічному просторі ми ж чули американських високопосадовців, вони самі навіть погодилися з тим, що в нинішніх реаліях взагалі неможливо проводити вибори. Тож, про що ця заява?
Цікаво, справді, я би взагалі, от цей би, знаєте, цей приклад я би розглядала в контексті дуже успішного російського ІПСО, тобто інформаційної спецоперації Росії. Я, звісно, продивилася цю статтю, я собі нагадала також, хто такий, власне, Сеймур Херш. Також дуже активно цю заяву розтиражували саме в російських ЗМІ. А Сеймур Херш, він вже не вперше, насправді, якщо промоніторити, це дійсно американський журналіст, але він вже не вперше робить такі дуже контроверсійні заяви щодо України і щодо української влади. Він зараз активно, я думаю, звісно, я не маю таких доказів, да, але судячи з його заяв, можна зробити висновок, що він активно підіграє російській пропаганді. І оцей вкид щодо Залужного, ну це дійсно дуже чутлива тема, насправді, там вибори в Україні, це цього дійсно певний час вимагали якраз таки прихильники Трампа і там активні дуже його підтримувачі в його політичній силі, які розповідали про те, що в Україні диктатура, і, власне, спирались на те, що в Україні вже давно не проводяться вибори. Тому це дуже, знаєте, таке точкове, влучне потрапляння в цільову аудиторію, щоб знову ж таки роздмухувати ці настрої, що Україна – це диктатура, що вибори не проводяться. Я цю заяву Херша тлумачу абсолютно так, як просто вміле відпрацювання російських меседжів. Знову ж таки, раджу продивитися попередні заяви, попередні статті, матеріали Херша. Він же не вперше пише такі чи заявляє такі контроверсійні речі. Насправді, російська пропаганда, російська влада дуже ефективно співпрацює з різними іноземними журналістами різних дуже навіть відомих видань, там можна побачити різні приклади, там не буду зараз озвучувати публічно, але це дуже відомі впливові американські видання, де точково російська пропаганда свої меседжі вона так, знаєте, вкрапляє в статті чи в заяви. Тому я би не підходила тут, знаєте, з того боку, що це настрої американського політикуму для того, щоб в Україні провели вибори. Тут треба розуміти, що журналіст Саймон Херш, він вже тривалий час такі контроверсійні меседжі вкидає. Навіщо? Ну, це питання риторичне, але я думаю, що можна зрозуміти. Чи є зараз настрої, якщо би ви мене спитали, чи є зараз настрої в американській владі щодо проведення в Україні виборів якнайшвидше, то ні, зараз ця тема не в топі.
Пані Юлю, щиро вам дякую за роз'яснення для наших глядачів таких важливих і складних питань, але вони безпосередньо стосуються, впливають на кожного з нас. Сподіваюся, що стали наші глядачі більш краще розумітися на цьому. Політична оглядачка, американіст Юлія Забєліна була разом з нами, допомагала в цьому більш зорієнтуватися. Пані Юлію, ще раз вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення і долучились до нас.
Дякую. Дякую. Дякую.